До управління інфраструктури дуже багато надходить заяв, звернень від перевізників, які відмовляються від перевезення того чи іншого маршруту. Саме основна проблема даного питання – це відсутність водіїв, та друга проблема – це збитковість маршруту, тому що дуже знижений пасажиропотік на даних маршрутах. На сьогоднішній день ми оголосили конкурс на перевезення пасажирів. Це 60 об'єктів, які можуть звернутися будь-які перевізники, які мають ліцензію на перевезення пасажирів. Крім того, у зв'язку з збитковістю самих перевезень ми проводимо наради з головами територіальних громад, вирішуємо ці питання. Проблеми, звичайно, є, але їх потрібно вирішувати. По закінченню конкурсу, звичайно, ми будемо бачити, які маршрути пройшли, хто їх взяв, хто їх не взяв. Ми плануємо проводити оперативні наради для оптимізації транспортної мережі, щоб маршрути не були збиткові, тобто деякі маршрути будуть скорочуватися, деякі маршрути будуть розширюватися, щоб було зручно для громад, для людей. І це будуть такі робочі групи, де будуть запрошені голови територіальних громад. Тому буду дуже просити голови територіальних громад, щоб ви надали інформацію, хто буде залучений до цих нарад, тому що ці наради обов'язково потрібно проводити. Все-таки життя продовжується і людям потрібно якось добиратися, щоб всім було комфортно і ніяких проблем не було на даний час.
Я вас підтримую, щоб голови громад були в безпосередньому процесі визначення маршруту, його доцільності, недоцільності. Тобто ми підтримуємо бачення голови громади. Тобто ми його можемо трошки відкоригувати, але в загальному ми підтримуємо, ініціатива йде від громади.
Так.
Друге питання. Якщо громада бачить необхідності того чи іншого маршруту, але він є збитковий, попрошу тоді до голів громад, щоб ви передбачали відповідну програму і давали відповідне співфінансування для того, щоб цей маршрут рухався. Тому що частково ми беремо це на себе і десь в комунікації з перевізниками переконуємо їм, що це на сьогоднішній день той чи інший маршрут, він є соціально важливим. Но з другої сторони, без вашої допомоги цей маршрут все рівно на якомусь етапі перестане існувати, якщо не буде підтримка, ну, по крайній мірі, на паливо, щоб перевізник міг отримати якусь компенсацію на паливо. Давайте до 1 листопада, будь ласка, подайте інформацію в відділ по перевезенням ОВА, копію головам РВА по ті маршрути, які ви маєте на меті або залишити, або які мали би вести нові. Після цього від відповідного підрозділу будуть виїжджати працівник, керівниця, Вона буде зустрічатися з вами і з головами районної військової адміністрації, і ті всі питання ви маєте врегулювати, там, наприклад, до 15 листопада. Після цього вони вже будуть оголошувати відповідні конкурси і надавати дозвіл.
Так.
Якщо так складається, як що у вас там, ну, з якихось обставин, нема водія, ще щось, перестає їздити автобус, то не треба чекати, коли я поїду в районний центр і буду зустрічатися з людьми, і вони мені про це розкажуть. Під час війни і військового стану дуже важливо, щоб люди з громад, сіл добиралися до міст, добиралися до центрів громад для того, щоб, ну, це їхня потреба. Я не кажу, що комусь треба там до лікаря чи по якихось побутових питаннях, але в загальному має відбуватися відповідне переміщення людей по області. Тому я головам громади дякую за ініціативу, але прошу, щоб ця ініціатива була більш наступальна і більш наполеглива. А транспортний відділ, будь ласка, зараз це все в швидкому темпі, будь ласка, відкоригуйте і знайдіть шляхи вирішення.